Сьогодні ми поговоримо про соборність. двадцять другого січня відзначають День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Відгадайте загадку. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Прапор. Прапор – державний символ. Він є в кожної країни. Це ознака для всіх, ознака сили і слави. Що означають кольори прапору? Це колір достатку українського народу, це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Загадка про герб. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Загадка про гімн. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Гімн. І ми з дітками теж сьогодні заспівали гімн.
І нашим дітям в цій країні, якщо не збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
І по закінченню дня ми намалювали прапор у вигляді серця.
І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступить.